Так, всім привітики. Я на парківці, у мене двадцять четвірка пауза. І я хочу вам для вас зробити відео про мою машину, як я її розвантажую, завантажую, відкриваю, закриваю. Чому? Тому що вчорашній мій допис в Фейсбуці визвав занепокоєння, тому що мені прилетіло, але бачите, дівчата, нічого не видно. Бачите, нічого. Ну, тобто, замазала французькою мазючкою і все добре. Починаємо сьогоднішній день з Бельгії і сміттєпереробного заводу, на який я привезла якусь фігню. Три з половиною тони та фігня важила. Не знаю чому, а до сміттярок, сміттєво-переробних заводів у мене якась любов з дитинства. Мабуть, тому що ми на річку через смітник ходили. Я була на полігоні біля Обухова. Я обіцяла вам розповісти, і все, не роз... все ніяк. Е, в німцях була на сміттєпереробному заводі, ось в Бельгії. Ну, все як зазвичай. От, але я хочу сказати, що всі країни відрізняються дорогами, е, рухом, інтенсивністю руху, поведінкою. Одне незмінне в Європі. Всі до тебе доброзичливі, ставляться з повагою і допомагають. Ну, але розмова про те, що я роблю сама, ну, хоча іноді мені і допомагають. В цьому відео піде розмова про мою нову машину. Ось вона на першому плані, бачите? А, а тут вона ліворуч, а от як я їздила праворуч, я про тір вже не буду вам розповідати. І ось зараз, бачите, це теж з гідроліфтом, тобто з віндою машинка. І ось от, оця моя машинка, і вона знята на фоні тіра. Тобто, бачите, яка різниця? Так от, що ми маємо? Iveco Daily масою сім і дві тонни, висотою три метри дев'яносто сантиметрів, шириною два метри сімдесят сантиметрів і довжиною грузового відділення шість метрів. Його вантажний об'єм п'ятнадцять європалет або три тисячі п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Значить, завантаження у мене може бути і розвантаження з одного боку, з лівого боку, з правого боку, з обох боків, ззаду і навіть через дах. Але через дах то жах. Е, я вже видалила відео, як мене розвантажували через дах, воно десь у мене там в інстаграмі загуло. Розвантажувати і завантажувати можуть з землі, під рампу, Краном і за допомогою гідроборта рохлою вручну. Я цього не люблю. От цю вінду ще називаю, правильно, це гідроборт, а вінда кажуть, тому що по-польську то ліфт.
У мене тепер отакі ворота, які тримаються, відкриваються, як в рефрижераторі. Ну. Цю штуку зараз зачіпимо.
А зараз буде відосик, який показує мою роботу, коли я не їду.
Так, дівчата, я вам показую, як виглядає це, ця вінда. Ось вона розкладена. І я зараз буду кріпити груза. Е, мені цього всього напхали. І не залишили місця, щоб я це закріпила, коли йшли завантажувальні роботи. На тих завантажувальних роботах я думала, що вінда просто покине чат. І от я зараз тут в промці сама, це город, е, місто Неус. Я все розтентувала, і я зараз буду все це, коротше, кріпити. Я поставлю, я не знаю, як я це буду монтувати, бо це буде довго. Ну, але, коротше, є нагода вам зняти, як я працюю. Я ж не тільки кермом тут крутю.
Ось ці задні двері ще називають ворота. І хто пам'ятає, як я мучилась на бусиках з закидуванням тенту на дах. Тут такого нема. А ось це, ви бачите, штора. От зараз я її правильно зібрала, зробила складочки, зібрала до складочок і завернула. От бачите, там така чорна штучка. Ота чорна штучка вчора при вітрі мені <clears throat> вдарила брову, ну, розсікла брову, було багато крові. От, ось це, воно відтягується, тому це штора. А ще є мішок, у мене таке було. Коли цей самий тент, він просто висить, і його потрібно палками-закидалками, тобто ось цими поперечинами, хоча для цього потрібна інша палка, така велика. Я зазвичай десь собі <clears throat> позичала у тірщиків велику палку, і отою палкою-закидалкою збоку я закидала оцей тент на дах. Я вам скажу ще страшніше. Є ще тіри, навіть, ну, в Україні є, за кордоном я не бачила, але там всяка Румунія, і ще якісь страни їздять з мішками тіри. Тобто, ви уявляєте, сімнадцять метрів, і там висить оце Тент, який потрібно палками закинути на дах. Ну, коротше, всі думають, що далекобійник – це просто такий сів і поїхав. Ну, не зовсім сів і не зовсім поїхав. Перш ніж поїхати, треба закріпити груз. І ніколи не потрібно зменшувати важливість кріплення вантажу. Е, бо було, я зустрічала тірщиків, які кажуть, та у мене сорок тонн, я двома планками, ви їх потім побачите, під, підіпхав і поїхав. Я на цій каденції неправильно, недостатньо і неправильно закріпила груз, який при гальмуванні, як в книжці написано, поїхав вперед, ледь не зніс мені голову мою дурну, ну, але трохи вибив е, цю стіну. От, я потім це все за допомогою Сережі і шуруповерта намагалася полагодити.
Так, тут в такому ж самому порядку я поскладала паси, позбирала всі планки і
Робота зі шторою – це сама брудна робота, яка у нас взагалі є. Тому що ти будеш брудний, будуть брудні руки, брудна одежа, брудне абсолютно все, тому що ця штора на себе збирає пил, бруд, багно, де б ти не їздив. Ми коли з'їжджаємо з траси, то машину миємо, а іноді от зараз вона мені досталась не мита. І я після кожного розшторювання мені потрібен душ. А от тепер, дівчата, можете собі уявити, я роблю всі ці самі дії, але під дощем, під снігом і дощем, після снігу і дощу в мороз, коли воно все стоїть колом. Ну, про спеку я мовчу, спека, то от, от зараз було тепло, оце відео я знімала, і було все ідеально майже. Ви потім побачите, яка я брудна, я покажу. От. Але якось дівчина мене спитала, а як у вас проходить е, розвантаження-завантаження в дощ або в сніг? Я кажу, ну то так само, як без дощу і без снігу. Як вдень і вночі. Ти все робиш однаково.
Так, ось я поставила планки більш для власного ой, заспокійливого. Ну, ось цим всім дуже обережно ми поїдемо, тому що, коротше, о, приїхали.
Хочу вам показати. Ось ця, ось ця рампа, під, через яку із тим воротів номер дев'ять мене завантажували. Тобто я притерлась під самий бік, розкрила свою вінду, а вона вища. Вона вища. І знаєте, що виходить? Виходить, що людям, фірмі треба доставити це на виставку в Берлін. Це якесь щось для освітлення. Логісту треба заробити гроші. І мені треба. І тому ми тут, коротше, пригали, бігали. Мене там става, да, кажуть, вставай, будеш як противовес. Плюс зайвої ваги. Так, ну ладно, дивіться далі, як воно все відбувається. Раз, це важко. Тепер ось ця двері, вона не стає в пази, її треба підняти. А зараз може стане? Ні, не стане. Тому я її піднімаю і закриваю. О, прекрасно. Вчора мені вантажили Амазон, і там була невеличка шпаринка. І вони казали, ну як же ти поїдеш зі шпаринкою? Я кажу, без зупинку. І все вам привезу. Тобто отак. Так хто скаже, де мій ключ? Покажу вам, коротше, ось все, бачите? Е, такий, коротше, як воно називається? Табло. Манометр. Е, отак я накачую подушки. Алла, ти казала, у мене манікюр. Оте у мене що, он. І рука яка брудна. Але, так, ладно. Все, я, я стравлюю воздух, випускаю повітря, воно мені зараз не, ну, не потрібно. Хоча машина, ну, заявлено, що вона триста везе. Я вам скажу так. Якщо у нас дві тонни, вона вже, вона, їй погано. Вона вже хоче цей, вона скаржиться на ВООН. Ну, але всі ці робочі машини, вони убиваються. Ніхто про них не дбає і не думає. Логіст бере замовлення, ти везеш. Все, ми зробимо середину жовтої зони. Ось бачите, оця у мене нормально працює, а ось ця отак. І я... Оце треба було, ми кожну палету вантажили. Треба було подушки спустити, потім накачати. Спустити, потім накачати.
Ну ось, зараз покажу, що дають ті подушки. Ви бачите, як низько у мене все. Тобто, якщо я заїду на якийсь горбочок, бачите, як, як жопа сіла? Некрасиво, дуже низько. Ну, якщо по рівнесенькому, то нормально, але ніяких горбочків. Ну, я вчора заправилась, мені не треба. Отак, отак воно виглядає. Ця вінда, вона важка, вона теж обтяжує машину. Шеф сказав дивитися, щоб між колесами завжди був проміжок, і вони між собою не стикалися. Це на моє питання, скільки атмосфер повинно бути. Е, бо вони будуть тертися і колесо розірве. Так, що у нас там є проміжок? Уже треба ж дивитися. Бляха, наче є. Слухайте, в цій роботі фотофіксація ніколи не була зайва. От. Ну, це вже останній розладунок. І я вам скажу чесно, мені хочеться теж покинути чат. Так, все, все, витираю руки. Блять. Серветками вологими. Бо самі неприємно. Щас подивлюся, коли у мене там доставка в Берлін. Я думаю, що десь на душ ще заскочу. Ну, коротше, це брудна робота і важка, і я не скаржуся, я вам показую. Я вам показую, як воно, бляха, все відбувається. От. І, до речі, що я хочу зауважити, що насправді, насправді, ну, як воно є, е, ти водій машини з, з, з гідроліфтом. Твоя задача приїхати, подати машину, відкрити вінду, її заладували. Ти ще й сам говориш, як. А я говорила. Я говорила їм, хлопці, будь ласка, мух налетіла. Залиште мені місце для цього. Для, щоб мені було за що паси зачепити. Я сказала, що ви поїдете, а я собі на спокої, на спокійні.
Все позакріплю. І що воно мені залишило? Що я тільки три паса закріпила, а треба було хоча б п'ять. Ну, тобто всім насрать. Але коли ти їдеш, і ця машина, бляха, пливе з цим перегрузом, як корова на льду, ну, це реально тільки твоя проблема. Ну, хоча можна ж було стати, випендритися. А, так от, говорять, що ти нічого не допомагаєш, ти нічого не робиш. Ага, хуй там плавав. Все ти робиш. І рохлу ти допомагаєш, то під, ну, потягнути, і стоїш, і пригаєш. Женщина панда.
Коли у мене буде натхнення, я вам ще розповім про Амазони, бо це цікаво. Про те, що я вожу, мене якось питали. І, і все. Більше у мене нічого нового не трапилось. Але я хочу про відпустку вам розповідати.